Чому одним людям щось дається легко, і вони роблять це з легкістю і з радістю, і в них все виходить, а деякі стають у ступор і не можуть зрушити з місця, щоб почати якесь своє нове діло або почати щось робити для себе. Тому що у кожного з нас є такий голос в голові, який був нав'язаний нам у 5-7 років. Адже ми дуже слухняні діти, і в 5-7 років ми дуже глибоко напитуємося тим, що нам дають батьки, або дідусі, бабусі, або тітоньки. Ті люди, які були авторитетними в нашому житті, вони давали нам якісь установки, і ми ці установки взяли і пішли в доросле життя. Так от я тобі пропоную, коли в тебе є установка, коли ти її от прям відслідкуй, да, запитай себе, чий це голос звучить в моїй голові. Коли ти собі кажеш, я не зможу, я не справлюся, я застарий, я замалий для цього, або ще що-небудь, там, мені не вистачає досвіду, в мене немає там чогось, да, для того, щоб це зробити, спитай, чий це голос звучить. Ви знаєте, дуже цікаво, тому що коли я задаю таке запитання, відповідь звучить зразу. Кожна людина, якщо вона прислухається до цього голосу і задасть собі таке питання, вона знаходить зразу відповідь на це питання. І зразу стає зрозуміло, чию установку ми взяли з собою в доросле життя. А якщо ми вже це знаємо, якщо ми це виявили, то з цим можна працювати. Якщо в тебе є питання до мене, звертайся на консультацію, посилання у шапці профілю. Бувай!